Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. За рахунок активних процесів в атмосфері над Європою найближчими днями характер погоди у більшості областей нашої країни буде мінливим. У південних та східних регіонах збережеться переважно аномально тепла погода. У той же час, на західній та північній області поширяться холодні повітряні маси і тут буде помітно менше сонячних днів. У нічні години на правобережжі відзначатимуться заморозки. Крім того, циклонічна діяльність та атмосферні фронти істотно вплинуть на погоду у ряді областей. Дощі в окремі дні супроводжуватимуться грозами та шквалистим посиленням вітру. У понеділок, 22 квітня, вночі у північній частині країни, вранці та вдень у західних, південних та центральних областях пройдуть дощі, на крайньому заході місцями з мокрим снігом. У східних областях переважно без опадів. Вітер вночі та вранці південно-західний 7-12 метрів на секунду, у центральних, східних та північних областях пориви 15-20 метрів на секунду, вдень змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 3 до плюс 8 градусів, у західних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки від 0 до мінус 3 градусів, вдень від плюс 13 до плюс 18 градусів, у західних областях від плюс 8 до плюс 13 градусів. У вівторок, 23 квітня, у центральних, північних та східних областях пройдуть невеликі, місцями помірні дощі, можливі грози. У західній та південній частині без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 5 до плюс 10 градусів, вдень від плюс 14 до плюс 19 градусів. У західних областях вночі заморозки на поверхні ґрунту та у повітрі до 0-5 градусів, вдень плюс 11 до плюс 16 градусів. У середу, 24 квітня у західних областях, вдень також на півночі країни очікуються дощі, подекуди значні, окремі грози. В решті регіонів України без опадів.
Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 до плюс 11 градусів, вдень плюс 17 до плюс 22 градусів, у Криму до плюс 26 градусів, у західних областях плюс 8 до плюс 13 градусів. У четвер, 25 квітня, у східних та західних областях очікуються дощі, в решті регіонів країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 до плюс 11 градусів, вдень від плюс 15 до плюс 21 градуса, у південних, центральних та східних областях вночі від плюс 9 до плюс 14 градусів, вдень плюс 20 до плюс 25 градусів. У п'ятницю, 26 квітня, на більшій частині території країни пройдуть дощі, подекуди з грозами. Вітер південний із переходом на західний 7-12 метрів на секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується на правобережжі від плюс 3 до плюс 8 градусів, на лівобережжі від плюс 10 до плюс 15 градусів. Вдень максимальна температура складе на лівобережжі від плюс 17 до плюс 22 градусів, на правобережжі від плюс 10 до плюс 15 градусів. У суботу, 27 квітня, вночі у північних областях, вдень місцями у західній частині пройдуть дощі. На решті території України без опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 2 до плюс 7 градусів, у північних та західних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки 0-3 градуси, вдень плюс 16 до плюс 21 градуса. У неділю, 28 квітня, істотних опадів не передбачається. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 до плюс 11 градусів, вдень плюс 17 до плюс 23 градусів, у Криму до плюс 27 градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!